Официальное награждение лучших коттеджных городков э, Украины и лучших жилых комплексов Украины. Э, Кроме того, на сайте загород точка ком в течение месяца февраля велось онлайн-голосование э, по коттеджным городкам и по жилым комплексам. Э, То есть заходили люди, отдавали свои голоса. И по количеству отданных голосов мы тоже наградим лучших коттеджные городки, лучшие жилые комплексы. Нагороджується котеджне містечко Деснянське. Нагороджується котеджне містечко Сонячна долина. Котеджне містечко Київської області Паркхаус. Номінації «Краще котеджне містечко України на морі». Котеджне містечко Сосновий берег. Проект котеджного містечка. Котеджне містечко Ведмежа. Нагороджується котеджне містечко Золотий берег. Компанія «Жилстройсервіс один», Одеса. Класу, бізнес-класу, краща новобудова Київської області, краща новобудова регіону. Житловий комплекс України, житловий комплекс Новопечерські Липки. Забудовник Ukraine Development Partners. У номінації «Кращий житловий комплекс Києва», житловий комплекс «Престиж Холл». Будинок Києва, клубний дім «Арт Холл». тринадцять у номінації «Кращий житловий комплекс Києва економ-класу», житловий комплекс «Комфорт Таун». У номінації «Кращий житловий масив Київської області», житловий комплекс «Екомісто».
Київської області економ-класу. Житловий комплекс «Чисті сосни». Конкурсу «Житло дві тисячі тринадцять» у номінації «Кращий житловий комплекс Київської області» житловий комплекс «Чайка». Переможець конкурсу «Житло дві тисячі тринадцять» у номінації «Краща бізнес-інновація на ринку житлової нерухомості України» холдингова компанія «Едельвейс». Кращий житловий комплекс України – житловий комплекс «Бульвар Фонтанів». Це на нашому порталі, ми, е, в якому прийняло участь у розділі «Котеджні містечка». У нас є тринадцять номінацій. Е, приймали участь в голосуванні сто чотирнадцять містечок з Києва, Київської області і регіонів. Значить, зараз ми озвучимо цих переможців по кількістю набраних балів. Краще котеджне містечко еліт-класу «Сонячна долина». Краще котеджне містечко Києва «Деснянське». Кращий проєкт року котеджне містечко «Ведмеже». І краще містечко в регіонах котеджне містечко «Золотий берег». Значить, переможцем конкурсу в онлайн-голосуванні «Краща новобудова еліт-класу» став житловий комплекс «Бульвар Фонтанів».
Краща новобудова передмістя, житловий комплекс «Чисті сосни». Е, Краща новобудова в регіонах, житловий комплекс «Озерки». Захід на цьому вичерпано. Всі нагороди вручено, все, що я міг, я виконав. Дякую всім.